У самому серці джунглів Амазонки є школа, де навчаються любові Христа. Це Адвентистська сільськогосподарська промислова академія. Штат Амазонас розташований на півночі Бразилії. Окрім річки Амазонки, довжина якої складає 7 тисяч кілометрів, тут також знаходиться найбільший тропічний ліс у світі. За годину їзди від столиці штату Манаус знаходиться навчальний заклад, заснований в 1964 році. Його територія займає 2,5 тисячі гектарів землі. Це дуже багато, тому цей навчальний заклад орієнтований на сільське господарство.
На нашій території зростає 40 тисяч дерев асаї. Ми повністю забезпечуємо себе молоком, яйцями та овочами. У нас величезне виробництво. Усі наші студенти мають можливість багато чому навчитися у цій сфері.
Тут ростуть різні плодові дерева, такі як купуасу та асаї. Ви колись чули про ці смачні фрукти? Наша команда спробувала їх, і вони нам сподобалися.
Асаї відрізняється від всього того, що нам вже відомо. На що ж воно схоже? Ці ягоди зовсім інші, і вони мають свій неймовірний смак. Купасу теж чудовий фрукт. Він трошки кислий, але дуже смачний. З нього можна робити сік чи вершки. Це справжній делікатес.
У цьому навчальному закладу недостатньо ресурсів, щоб утримувати понад 300 студентів. Жителі цієї території мріють мати свою церкву, де могли б збиратися всі студенти та співробітники.
Було багато труднощів. Ми збирались в так званій каплиці. Це була вузька, маленька та дуже незручна будівля. Ми потребували приміщення побільше, яке могло б виконувати роль церкви. Коли мені випала честь бути присутнім на відкритті цієї церкви, в мене текли сльози, тому що я знав про всі труднощі, з якими нам довелося зіткнутися. І сьогодні я бачу, що Бог піклується про наш навчальний заклад.
Ось чому у 2014 році пожертвування 13-ї суботи з усього світу були спрямовані на будівництво цієї церкви, розрахованої на 500 місць. Це чудова будівля, де люди прославляють Бога, звершують служіння та приваблюють нових людей до Христа. Співробітник Хосе Бразіл приїхав сюди у 80-х роках і допоміг здійснити цю мрію.
Ми багато працювали над цією церквою, як співробітники, так і студенти. Ми працювали вранці, вдень та вночі, щоб отримати це благословення. Були задіяні абсолютно всі, включаючи студентів, тому що ми чекали цієї події майже 50 років. І слава Богу, цей час прийшов.
Відкриття відбулося у жовтні 2016 року, і у них з'явилося більше можливостей, завдяки яким вони можуть зрощувати в своїх студентах місіонерський дух. Студенти люблять співати, молитися та брати участь у церковних заходах. У майбутньому вони стануть лідерами у своїх церквах. Це студенти, що приїхали з різних місць, у тому числі з прибережних населених пунктів, розташованих вздовж річки Амазонки.
Я сама з прибережної громади під назвою Бомсусасу, де 98% населення є адвентистами. Я мріяла про те, щоб тут теж була церква. Разом зі студентами я й сама допомагала носити цеглу, щебінь та інші матеріали. Усім було дуже весело.
Сьогодні, завдяки навчанню молоді, церква приносить користь і за межами адвентистського співтовариства. Після будівництва церкви залученість студентів в місіонерське служіння помітно зросла.
У нас є проєкт під назвою «Караван», в рамках якого студенти проповідують у прилеглих церквах, а в другій половині дня ми займаємося соціальною та місіонерською діяльністю. Цього року ми як навчальний заклад та як церква вирішили зробити ще один крок. Ми відкриваємо тут місіонерський центр.
Лише минулого року завдяки роботі цієї церкви прийняли хрещення 20 студентів. Коли вони закінчать навчання і повернуться в рідні місця, вони стануть свого роду маяками. На будівництво цієї церкви пішло 50 довгих років очікування та молитов.
Звертаюся до всіх братів та сестер, які жертвували свої кошти. Хочу, щоб ви знали, що для всіх нас кожна копійка була цінною та дуже важливою.
Ми щиро дякуємо кожному члену церкви, який допоміг своїми пожертвуваннями побудувати тут церкву. Сьогодні наші серця наповнені подякою, і ми закликаємо вас допомогти людям в інших частинах світу здійснити цю мрію.
Дякуємо за допомогу в будівництві цієї та багатьох інших церков по всьому світу. Разом ми збираємо добрі плоди для Христа.